Хей! Вітаю на каналі KozarGoPlay. І я повернувся з продовженням God of War. Сьогодні у нас третя частина, а це означає, що в нас ще дуже багато всього попереду. Взаємовідносини батька сина, будемо тут як коханими вбиваємо дітей. Намагатися приборкати цього малого, відносини, щоб були налагоджені, і таке інше. Отже, грати ще нам не переграти. Погнали! Так, що у нас тут? Ага, до речі, я ж, як ви все можете бачити, змінив мову. Там, де треба, поставив англійську, там, де не треба, але що робити? Російська буде на тексті. Так, бо я не міг зрозуміти, що було минулого разу на закінчення. Я щось отримав, це, мабуть, що, це рукоятка? Вона понтова. Ладно, пішли. Так, малий, ти вже куди пішов? Де я? Бля, один день пройшов, а я вже нічого не пам'ятаю. Чи я дуже старий, чи що? Погнали. Так, все в нас спишеться. Так, і ще мені треба цю штуку зробити. Давайте по 30 хвилин і погнали. Опа. А я ж туди ходив, ні? Ладно, подивимось. Так, що у нас тут? А, може, я і не брав нічого? Да, я не брав, ось воно тільки зараз. Так, слабая руническая атака. Невероятно быстро выброс энергии, отбрасывающий всех соседних врагов и пребывающих действий, прерывающий. Так, продолжить. Вы получили камень слабой рунической атаки, касание Хелле. Подобные камни позволяют наделить оружие слабыми и сильными руническими атаками. Вставьте руны камень в предназначенное для него гнездо, можно нас вставить. Так, и что? Сюда. Выбрать, чтобы встать. Здесь вы можете выбрать любой из имеющихся камней слабых, рунических, не слабых. Так, урон 1 из сколько? 5. Оглушение 2. Лед. Окей. И что у нас тут? Как его использовать? Руническое можно улучшить, правильно, улучшим потом. Так, у нас что касание фигня. Так, вставьте камень рунического, чтобы вернуться. Так, понятно. Окей. Как вы... Да иди, здесь вы можете вставить другой. У меня нету другого. Как его использовать? Удерживайте L1, R1 вместе, наверное, быстрый выброс энергии, отброс. А, это, наверное... Так, короче, посмотрим сейчас. Окей, так, давай, взяли. Nice move.
Whoa, how'd you do that?
That's true. О, і нормальний голос в нього. Так, що ми перелазимо? Піднімаємо. Давай, хлопче, повзи.
Move.
Thanks.
Move. Да, це набагато краще.
There's the mountain! Let's go!
Not yet.
Та погоди.
Fine. See?
Бамс. А, лошара. А ти, звичайно ж, легше, да? Тримайся.
I'm slipping!
Stay calm. Almost there.
Стій calm.
Топор в нього кинь, він за рукоятку схватиться і полетить разом з ним. На, бумс. Де ми?
That wasn't so bad.
Down.
Down.
Your haste will cost us.
Sorry.
Haste, спешка. Пробач. О, то що зверху?
Ugh, more Draugr. But these aren't moving. Are they dead? I mean, more dead?
Вони і так мертві вже давно.
Boy.
Boy.
Not
Чому вони перекладають син, якщо boy, мальчик? Степень опасности Вальхалла обозначается свет. Ну, тут музика есть другого. Я спарировал. А можна? Так, тут нам треба вже трошки ліпше. О. Who behind me? It's not correct. Давай. Ух ти. Так, помри. Та я забуваю, як. А чого вас так багато, га? Ви не могли трішки попізніше прокинутися? Чого мені хочеться нажати О? Як якусь певну атаку. Ой. Та йди ти в пиз. О, а, їх можна було розбити. А де він? А можеш вже трошки померти? Коли вони... Так, треба ще тебе. Бо ви задовбали мене. Ти можеш їх добити сам, га, малий? Мінус один. Та ви задовбали. Давай. А, це тут, господі, я думав, у нас збивають дрони. А це то у нас така музика. Хоча у нас немає зараз сирени вроде, здається. Та здохне вже, ні.
Я думал, я в него убью. Так, все, малой, давай. Молодець. Що мене завжди б'ють, як чорті як?
That was the last.
Take even more time.
Я що, взагалі не зможу пройти на іншому рівні складності?
Does not matter. Only once. Show me control.
Бестіарій. It's under control. Зато я можу, воно, R3. А, головне не нажать, коли не треба. Бо я такий игрок. Та я. Ти що, не береш? Look at this. Where? Ага, руни знову. Туди ми не поліземо. Що у нас тут? Нема нічого. Зараз чекай. Так, там туди, мабуть, треба, да, потім. Так, малой, ти можеш мені щось сказати, що, мов, типу, я щось забув десь, воно лежить, а ти старий сліпий не бачиш. Так, мені, мабуть, то і не потрібно було, але бо в мене все повне. Так, читай. Read it.
Oh, this used to be a marketplace. The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago.
Oh, marketplace.
I wonder if Odin was ever here.
Один. Що, знову драться?
Something's breaking up there!
Where? Попал? Опа. Хто де? Хтось іде кудись чи що? Де?
Something's breaking through the wall!
Яку стіну? А. Те що ти? Та йди ти. Ох ти! А ти конь? Та ти ні задовбав. Вас двоє? Іди нахер. Я поки розчехлюсь, хто тут що робить, блін, я. Трішки хоч. На, давай. А де второй? Та давай, on your left, right. А чого вас так багато, га, хлопці? Вас ще так багато? Я щас помру. Ви чого гоните? Іди нахер. А, я коли. Так, а мені, наверное, отак битись, бо щось в мене. Іди в сука. Здрасте, малой, ти коли? Давай. Бо щось я погано дерусь. Коли це все?
Іди нафіг. Що, тебя опять схватили? Ти що, гониш? А його потім що, приб'ють? Та йдіть тут. Та ви ж задолбали! Що за діла такі? Та ви ж... А, я ж можу. Так, короче, меня зараз тут завалят.
I'm ready!
Может, хотя бы с одним. Аллилуйя, молодец, чувак, где? Ой, бог ты мой, ты мой ж бог ты. О, ну, а, все, а я уворачиваю. Серьезно, мне надо было... Где оно? Мне надо было взять просто руки. Малой, нас чуть не завалили, ты прикинь? Твій батя гівно. <laughs> В смысле? Куди пішов? Нам треба... Куди нам треба? О.
Look! There's an opening up there.
Yes, opening up there. Чи що там я сказав? Малий, нам буде дуже складно. Блін. Що, Ай, твою мать, пішли. Так, мені треба перестати нажимати О. Чи нолік.
Do you hear that? What is it?
We will see. Stay close.
А що таке? Що за голоса? Хто поє? Співає.
What is that?
Кратос, ти можеш сісти? Я буду кидати. Кука. Так, ладно, малий, пішли. Получать пізди.
So we're going to war singing?
Самбо. Ти внизу? В мене тільки одне вухо працює, інше друге. І я не розумію, де воно блін, так світло. Краут. Тут на німецькому. Ультрих. На всяк випадок, щоб ти не вставав. А, йоперний бабай. Здрасте. А як тебе прибити? Я не пам'ятаю. Малим стрілять.
Sorry, not ready!
I'm ready. He's too fast for that.
А де вона? Так, малой, стріляй. Я. А так дебіл.
I'm not ready.
Давай. Да.
Ready to go now.
Новий труд, убийство, гибель вельв.
That was a real red.
А це вона співалка.
Never thought I'd see one.
Чувак, я не встиг послухати, що ти сказав. Так, бестіарій я не хочу читати, я потім сам окремо почитаю. Без вас. Бо якщо я буду читати, то, блін, в нас ще на місяця 3 затягнеться. Що у нас тут щось треба робити? Що це воно таке? Не, нічого? То просто так? А що воно поміщається? Чи воно поміщається в будь-де? А, будь-де. Ладно, пішли. Нам вниз як? Ніяк? Як вниз? Там сундучок. А, походу, вон з тої сторони. Пішли. А, алкашня. Сюди? Так.
Still don't understand why that man attacked you at our house.
I told you, boy, I know nothing more of it.
Пригай.
So that's how you get down here.
Стрибай. А? Так, у нас тут щось є. Та ти ж задовбав. Как ти? Ти що гониш? Get up, buddy. Як тебе? Де я щас буду? Оце перша смерть. Так, рахуємо, скільки раз я помру. Хоча ж той чувак, я дивлюсь, що він трішки складний. Малий, ти можеш сам лазити? Ну, якщо мене вже вбили, то це хіровенько так, треба зразу прибрати, бо в нього все одно.
So that's how you get down here.
Так, не треба мені то. Ну, звичайно.
Ready and wait.
Все, просто треба трішки побольше.
А коли? А що він зробив? Так, треба з угла вийти. Ні, ми його заб'ємо, навіть якщо в мене немає сил на це. Будемо довго бити. Недовго. Так, дві смерті. Загинув батько твій, бо він трішки лох. Він трішки почав грати. Та давай пригай. Грати. Нічого, нічого. Але добре, що воно тут одразу мене і переносить майже сразу. На те місце. Так. Бо слізь.
So that's how you get down here.
А ну, а якщо я ось так зроблю. Ти розвалишся, ні? О, правильно. Хер там, я тебя застрелю. А да Кратос, блядь. А я думав, ти що, в тебе ноги погані, да? Лошара. <laughs> Дві смерті. Так, а що я нічого не получив, не отримав? Ну, давай. Так, в мене буде Кратос, блядь, лучник.
What's that?
Як завжди. Він в мене або маг, або лучник. Так, що, фу, що ти фукаєш? Що я взяв? Серебро, якийсь сталь якась, я навіть не прочитав, не зміг. Так, пішли, погнали.
You don't suppose Revenant travel in packs, do you? And there's a bunch of them waiting up there for us?
Хто ставимо?
And they're really mad?
Boy.
Sorry.
Заткнись.
Imagination.
Imagination. Так, лізь, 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 лізь. Так, тож ми. Опа.
That up there.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, що таке? Що ти охиш? О, давай. Так, я не хочу, щоб вони там хоч якось зараз вище треба. Можеш далі кинути? О, отак от. Все. Так, що у нас тут? Чемодан. Відкриваємо. Є ще в тебе мені в топорик? Воно? Ні. Знову якась сталь. Свартальхей. Ох, хер з ним. Малий, пішли. Що таке? Що ти тут побачив? Опа. Та.
I guess we need to get back up there. But how?
Куда? В костер?
Follow me.
І follow me. Звичайно, follow me. Приг. Откуда ты вышел? Ты офигел?
Давай, не приземляйся, поки я тебе не доб'ю. Так, гол. На. Розрив? Ні. Вак по балдежку. Що там, вак? Получено 5 опыта. О? Що нам тут? Не хочу сюди йти. Ще один бестіарій. Потім, як я вже. А, лошарка. А, ти кидок? І ти кидок, да, мабуть? Не надо кидати. Не треба кидати. Ты дебил? Эй, твою мать, не та кнопка. Что у меня? О, это у ворот. Где? А, я в него застрял. Пам. А, ось воно ще. А я це не знав. Ей, забув кнопку. Так він кидає, а так воно встряє, і він замерз. Ой, біда. Бля, а ти як тут оказався? Та що ти будеш робити? Малой, ты будешь сам как-то работать? Так, пора. Ты прям. Не надо на мене бежать. Так, 41. Угу. О, тут щось. Та й давай, син. Що ти не можеш підняти чи що?
I've seen this language before.
То... А, language, молодець. Ну, так і все? Ти мені нічого не скажеш? Все. Ні? А, ага. Так, що це за шкаф? Не пам'ятаю. Немає нічого тут зберегтись. Це теж не. Що там? Так, у нас ще. Так, тут сейчас малый, наверное, будешь читать, чи що это у нас?
Here, boy.
Hey, boy!
It says his name is Hrungnir. Mother told me about him.
Гунрі.
A giant warrior made of stone.
Монахи.
Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there, Thor, even the world serpent.
Ты что, с книжкой ходишь?
Oh, Thor must have smashed his head apart.
Малой, ты меня толкаешь?
But look, Hrungnir's body squished him.
See? Look? Воно.
Idiot.
Хе. І вправду. Новий труд, один із. Тю, блін. Пішли, акаш.
Ага, тут ми можемо наверх, та і з вашими легендами. Да ну. Що це красне? Що це таке? А що таке? Давай, я хз, що таке. Опыт. Ага, белый це опыт. Все, я понял, то этот. Херня хамелеон. Камень хамелеон. О. Open up. А що мені? Рублене золото? Да, рублене, рублене. В смысле? Це як этот рубль був. Як виясняється, рубль — це частина гривні. А гривня була набагато раніше. Прикольно. Де воно? Все? Там все? Так, там ще якийсь. Кудись. Де цей сундук великий був? Де він? Так, я звідталя прийшов чи? Да. Сюди? Взагалі. Ага. А я так хер попаду. А на що это? Давай, опускай мост. Ладно, пішли.
Earlier, you said people might try and rob us. I'll kill them if they try.
Ага.
I'm not afraid.
If we encounter men, you will stay out of it. Understand?
But I can fight now.
You will stay out of it, boy. Speak no more of this.
Boy. Speak no more of this. Тут так міняєшся чи ні? Не міняєшся. Ну ладно. Тоді мені. Так. Та. А що ти?
Down two to go.
Еге, ми його просто розрубуємо. Так. Я там десь ще бачив. Не попав. Не бачив, де ця штука була. Так.
That did it!
Малий, найди. Ага. А ну, а ти стрельнешь?
Lisa!
Ага, малий, твои стрелы не работают. Так. Кратос, ты можешь? Смотри, я ж нацелился. Стреляй в него. Выше надо. Ты что, калич? Ты ж мощный, Кратос. Ще выше. Ну давай отак от. Бо я хз яке там молодець. Так, а то я. А, туди ми все одно підемо. Так, і в мене ще одна десь там. Пригай. От тут десь я бачив. Ага. Ні.
That was the last one.
Ой, ти чи щось? Ні, не хочу тебе. Так, сундук відкрився, зараз підемо заберемо. А що там буде, я не пам'ятаю. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум-пум. Оп! Пішли подивимось, що там у нас є. Оп.
Ще один мішочок. Фіолетово, що це? ХП? Ви знайшли одну із трьох ідун. Куди він іде? Необхідних для увеличения максимального здоров'я. Окей. Ще два. Являются любимой пищей богов. А що вона так шатається? 9 таких яблок спрятаны в 9 в сундуках, запертых с помощью магии. Каждые три из них повышают максимальное здоровье Кратоса. Чудово. Летиш? Летиш. Так, що, пішли далі? Так, а то ми не будемо. Так. Не гакай. Просто перепригни. Так, а нам туди треба? Як? Обійти, мабуть, так? Так, що ми, кого будемо? Ага. І... На, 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 на. На. О, так слышь, у тебя крутая эта, силушка. А чо ти його не скинув? А що він? Я забув, хто він такий? Чого 5 всього? Що то таке? Давай, дрінсь. А, ХП, нахер мені було ХП бити. Ла-ла-ла-ла. І це мені зараз не потрібно, в мене все повним-повнисінько. Так, є тут щось? Ти знову прийшла, ти задовбала. Де ти? Що й Драугер прийшов? Давай малою Ти можеш? Бля, ти серйозно? Іди в жопу. Так, ты пока уворачивайся от меня, типа. Да ты задолбал. Так, подожди, не підходь. Пішов в жопу. У мене ще одненька. Все. А, я ж можу ось так зробити. Та давай. Де ти там? На, в мене повним-повно всього. Давай, добивай його і все. Оп, прыг, скок. Що, все? А, серйозно. Та йди ти в сакенку. А чого вас тут так багато, а? Ладно, побежи. Ой, ты, сука, сюда. Та ти ж задолбав. На. Ти ще яди, бля. Та що ти кидаєш так медленно? Ти давай добій вже, а? Не ржи з мене. Чи ти взагалі ржеш? Та йди в сракенку. О, давай оце. На.
А можна? Где та баба? Ага, хер я ее так словлю. Где? Понятно. Так, а як вона до цього? Не сміши мене. А як вона, я не понимаю. А де вона? Малой, ты будешь стрелять сам? Та можна... А, вот так вот сам. Ох, де ти? Так, у нас ще зараз ходить. Проснешься? Давай. Так, малой, стреляй, задолбала она. Она дуже швидко. Малой, оп, та ні. Ти можеш? Що ти на... Де ти там? Іди в сраку. Тоже в сраку йди. Так, малой, давай. Зараз ми її швиденько. Малой, як ти восстанавливаєш ці, як їх там звуть? Nice.
Brutal.
These guys are brutal. Смелее. Так, давай зберемо зараз цю штуку секунду. Так, мені це вже більше не треба. Бо-бо-бо-бо-бо-бо. Так, малий, що, куди ми йдемо? Чи ми маємо тут трішки завершити? Так, ладненько. Так, ну що, думаю, час закруглятися, завершувати сьогоднішню серію. Тож, що я хочу сказати. Канал все також новий, він ще розвивається, буде все ще попереду, але щоб в мене було все попереду, мені потрібні ваші лайки, коментарі. Коментарі обов'язкові, тому що я хочу розуміти, що мені треба зробити, щоб покращити. Отже, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Всім.